Як приготувати отаких дебелих карасів без кісточок та запаху? Зараз покажу. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні зібралися з вами посмажити рибку. У нас отакі три дебелі карася та отака рибка. Хто знає, пишіть в коментарях, що це за рибина. Риба була морожена, розморозили. Покажу, як приготувати рибу без кісточок та без запаху. Ми починаємо. Для цього потрібно взяти рибку та покарбувати. У нас отакі карасики вже почищені. Потрібно зробити надрізи по хребту. У рибки вирізали очі, щоб вона на вас не дивилася, а також видалили жабра. Жабра – це їхній фільтр, обов'язково удаляйте, щоб не було запаху. І карбуємо. Отак міленько-міленько потрібно оці поперекові кісті поперерізати. Отак карбуємо, аж воно хрумтять ці кісточки, отак. Повинна, ух ти, повинна вийти отака. О, тут ще більше. Отак аж опускайте донизу, біля хвоста. Повинна вийти отака гарнесенька, ловенька книжечка. Ви погляньте на цю книжечку. Опа. Отаку книжечку потрібно зробити. І з тієї сторони також. Робіть такі часті надрізи. Чим більше надрізів, тим краще. Буде менше оцих поперекових костей. Туди буде попадати олійка і їх висмажувати. Ну що, здогадалися, що це за рибина? Так як вона в нас здорова, ми її розпиляємо надвоє. І також зробимо процес карбування. Принципово не відрізаю голову, так як мій батько каже, в голові самий смак. Він любить перебирати потім голову. Ух ти, тут м'ясо яке гарненьке. Зараз докарбую і покажу. О. Тепер потрібно рибку підмаринувати. Беремо рибу, сіль та перчик. Гарненько посипаємо. Запам'ятайте, риба дуже полюбляє сіль та перець. Можна навіть солити та перчити трохи більше, ніж звичайно. Щоб гарненько промаринувалося, навіть ще додам сольки. Солі в рибці багато не буває. І всередині просолимо, і з іншої сторони. Рибку цю ми отак збудоражимо. Це буде смакота. Багато хто полюбляє рибку смажену, але не любить запах тина, запах болота. У мене є секрет, тому не переключайтесь, скоро дізнаєтесь. Щоб убрати запах з риби, потрібно взяти пучок петрушки та пучок базиліка. Взяти отак великими шматочками, отак, наприклад, оцей пучок на троє розрізати, закинути в тарілку, присолити, щоб швидше розкрилися всі аромати, і отак почавити.
Отак гарненько почавили його, подавили. Все, уже працює. Зараз будемо перекладувати рибку. Беремо базилічок та петрушечку. І отак натираємо рибку. Можемо навіть серединку кинути. Отак перекладаємо. О. І робимо таку процедурку. І беремо четвертинку лимона і придавлюємо сік на рибку. За таким методом мариновки ваша риба буде дуже смачна, не буде ніякого запаху, буде супер. Тому розпалюємо багаття, нагріваємо садж і вриваємося. І наливаємо олійку. Олійки потрібно не жаліти, адже риба повинна бути майже вся в олії. І хай нагрівається. Рибка промаринувалася 15 хвилин, зараз настало саме цікаве. Беремо рибку, оце все лишнє забираємо, воно нам не потрібно, воно смаки вже віддало. Все оце забираємо, щоб не горіло. Очищаємо. І погляньте, в чому я буду її панірувати. У манці, у манці. Цього методу мене навчили старі рибаки. Отак. І манкою обтрушуємо. Скільки візьме. Отак паніруємо. І всерединку. О. А потім лишнє обтрушуємо. О. І на пательню. І таку процедуру робимо з усією рибкою. Можна і всередину, у нас там і корка. Видно, ні?
Угу.
І всередину манки. О. Це буде смакота. О. Як гарно рибка у манки куйовдиться. Он як куйовдиться. Ех. Покуйовдим її тут. Ну що, відправляємо карасиків загорать. Пошла полопотела. Отак ось. Від себе. О. Ви чуєте цей звук?
І другого так вальтом. Опа. І третього вмістимо. Також валетиком. Ось так ось. Та ви що? Пішла масовка. Ну що, як вам таке звучання обручання? Яка красота. І сразу запах пішов. Можемо рибки трошки допомагати. Брати отак олійку і зверху також прогрівати карасики. Та ви що? Мама дорогая. Як вони шкварчать. Огонь середній, трохи більше, ніж середнього. Сковорідка нагрілася, так, щоб не дуже сильно, щоб всередині ж вони приготувалися. І так смажимо. З однієї сторони, я не знаю, хвилин до 10. І з іншої менше, хвилин, можливо, 5. Будемо дивитися. Так, настав час перевернути рибку. Рибку переворачуємо тільки раз. Отака вона засмажиста, гарнесенька, ви тільки погляньте. Ох ти. Оце ляпота, красота. Отак ось перевернули. Та ви що? Уже бачу, яка хрумка буде. Опа! І цього карасика переворачуємо. Манка, бачите, який дає колір? Золото. Бачите, як все просмажується. Вон і очі заливаємо, як киплять все. Всі кісточки просмажуються. О. Ось до такого стану смажимо. Отак лишню олійку забираємо і будемо знімати. О. Так, поки в нас друга партія смажиться, ці карасики вже посмажили. Підготовуємо цибульку. У нас скільки? 3-6 цибулин. Беремо, їх розрізаємо і такими здоровими шматками порубаємо. Люблю поєднання жареної риби з смаженою цибулькою. Отак ось. Ось така буде смакота у нас цибулька. Присолили на садж і підсмажимо. О. Така цибулька. Тут у нас залишки манки, буде доповнення до наших карасів. Ну що, дегустація. Так, у нас є хлібець, хлібець свіженький. Дістаємо шматочок хлібця. Цибулька, яка з маночкою підсмажена. Знаю, знаю, знаю. Це добре, це добре. Я думаю, ви таке любите. Отак ось. Гарненько. Бутик робимо з цибульки. Повний рот уже слини. Так. Р не читається, да, наверное? Пеленбахер дружина привезла з Швейцарії. А назва така німецька наче. Так, ну що воно?
Ну так є, на троєчку. Так, і карась. Отакий дебелий. Він, он, погляньте, який хрумкий. Та ви що, в манці. Якщо ніколи не готували рибу в манці, спробуйте. Ну тут понятно. Хрумкотіння. М'якенька цибулька. Із запашним хлібом. І зверху. Ну це рай, рай. Ну що тут казати, тут треба брати і їсти. Ну що, друзі, беріть такий рецепт на озброєння: мариновка, паніровка, та ви що, бомба. Як завжди, Світлана, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Прожимайте лайки, підписуйтесь, буду радий з вами знайомством. До зустрічі!